Добрий день, любі учні! Сьогодні ми з вами попрацюємо в редакторі растрової графіки Gimp. Для початку завантажимо його. Відкрившися в вікні, ви бачите декілька, декілька віконечок. У нас є головне віконечко, в якому є рядочок меню, і у нас є панель інструментів. Для того, щоб це було одне суцільне віконечко, можна виконати команду вікна і виставити одновіконний режим. А потім, передвигаючи ось цей повзуночок, виставити налаштування так, як вам бажається. Наша задача сьогодні працювати з осіннім зображенням. Ось це буде початкове наше зображення, і нам потрібно буде його зробити ось в такому вигляді. Тобто ми додаємо листочки, видаляємо ложку і ось іще листочок, елемент додали в нижню частинку нашого зображення. Отже, розпочнемо. Для початку завантажуємо наше початкове зображення. Вона називається «Тепла осінь». Зображення завантажилося. Для того, щоб збільшити розмір зображення, ми можемо затиснути клавішу контрол і використовувати коліщатко мишки. Для того, щоб переміщувати зображення, затискаємо пробіл і рухаємо лівою кнопочкою мишки зображення так, як нам це зручно. Отже, перший інструмент, який ми з вами розглянемо, це у нас інструмент лікувальний пензлик. Знаходиться він ось тут. І наша задача сьогодні видалити ось цю ложку з цього зображення. Ми можемо виставити тип пензлика, ми можемо виставити розмір цього пензлика, він буде або збільшуватися, або зменшуватися. Ну, давайте ми з вами виставимо десь тридцять-сорок, як буде, як буде зручно. Можемо виставити жорсткість, ну, наприклад, нехай це буде десь тридцять-п'ятдесят відсотків. Отже, для того, щоб замалювати цю ложку, ми спочатку повинні обрати область заміщення. Для цього натискаємо клавішу контрол і вибираємо місце на зображення. Відпускаємо клавішу і будемо зафарбовувати нашу ложку, яка у нас тут представлена. За бажанням можна збільшити масштаб, щоб було зручніше працювати. Ви бачите, що дві області вони рухаються одна за одною. Ось таким чином ми прибираємо зайвий елемент на цьому зображенні.
Можна обрати іншу ділянку для редагування, ну, наприклад, буде зручніше обрати ось цю трішечки темнішу ділянку і також замальовувати, зафарбовувати наш елемент. Бачите, коли а, моя ділянка заміщення зайшла на чашку, тобто звертайте увагу, що такого не повинно бути. Тобто ми рухаємося, але уважно. Ось таким чином ми прибрали наш зайвий елемент. Зменшимо наше зображення і ложки нашої немає. Наступна наша задача буде додати листочки на ось це зображення. Для цього відкриємо листочки, які у нас є вже, ми їх приготували. І бачите, відкрилися два віконечка, у нас такі два зображення, між ними ми можемо переключатися. Так ось, є декілька інструментів для виділення. Ви знаєте, щоб щось зробити над елементом, його спочатку потрібно виділити. Де можна переглянути ці інструменти виділення? Засоби, і ми бачимо, які інструменти виділення є. Ну, наприклад, прямокутне виділення, наприклад, це може бути виділення в вигляді еліпса. Ось, відповідно, ці два інструменти. Зараз для цього зображення ми з вами використаємо виділення за кольором. І так, у нас є виділення за кольором, і ми обираємо колір того, що ми бажаємо виділити. І, бачите, одночасно виділилася наша необхідна область. Далі затискаємо контрол С, переходимо на наше зображення, контрол В, і листочок наш вставився. Але він величенький, нам потрібно з ним попрацювати. Вибираємо засоби, перетворення, і ось тут є масштабування або гарячі клавіші Shift-S. І зменшимо наш розмір або ось тут, або просто ось таким чином натискаємо масштабувати. Далі, за допомогою ось цього інструменту ми можемо перетягнути наш листочок в ту ділянку, яку, на яку бажаємо. Ось таким чином, наприклад. Можемо його скопіювати, контрол С, ще раз контрол В, він буде такий малесенький. Ну, наприклад, розташувати його ось тут. Трішечки можна навіть його збільшити. Для масштабування це Shift-S, пригадуємо гарячі клавіші, і ми його трішечки ось таким чином можемо збільшити. Ось так. Натискаємо масштабувати. Можна його обернути. Для цього у нас є інструмент ось тут обертання. І Ось так обертаємо. Далі ми просто його переміщимо, ну, наприклад, трішечки нижче ось тут. Ось таким чином попрацювали з цим листочком, двічі клацнули на пустому місці. Тобто два листочка ми зараз з вами додали за допомогою інструмента виділення за кольором. Давайте ми використаємо інші листочки, відкриємо інше зображення. У нас тут буде декілька листочків. Скористаємось інструментом, який називається вибір пов'язаної ділянки. Для цього ми, наприклад, бажаємо виділити ось такий листочок. Обирали цей інструмент та виділили ту діляночку, той листочок, який нам необхідний. Натискаємо контрол С, переходимо на своє зображення, контрол В і за допомогою гарячих клавіш Shift S ми зменшимо, ми можемо зменшити наше зображення, викликати контекстне меню таке. Зменшуємо зображення, натискаємо, ну, можна ще трішечки зменшити і за допомогою ось цих переключателів, масштабувати, і ось воно там у нас вгорі десь розмістилося. Можна його ось так притягнути. Це зображення ми можемо також обернути, вибрати відповідний інструмент і розташувати де нам завгодно. Можна замінити ось так. Можна замінити ось цей листочок, так, додати. Можна у вигляді просто звичайного листочка ось тут. Ви вже подивитесь на свій розсуд, де вам більше подобається. Наступний інструмент, який ми з вами розглянемо, можемо це виділення ми можемо зняти, натиснувши вибір, зняти виділення, і воно спрацювало. Давайте наступний інструмент розглянемо. Він також є або на панелі, називається вільний вибір ласо, або можна його ось тут в виділенні знайти. Вільний вибір. Отже, для, е, цей інструмент нам дозволяє певним чином вирізати нашу область. Збільшимо наш листочок і ось таким чином поступовими рухами ми будемо обводити по контуру той листочок, який нам необхідно виділити. І можемо закрити наш контур двічі клацнувши. Його плаваючи, ми натискаємо двічі по нашому листочку і наше виділення плаваюче, тобто ми можемо з ним працювати. контрол С натискаємо, переходимо в контрол В, звичайно, гарно, але все ж таки, можливо, у вас вийде це краще. І переміщуємо наш листочок в ту ділянку, Ну, будь-яку ділянку, яку нам необхідно. Можна, до речі, його також обернути. Потрібно змінити інструмент на переміщення і двічі клацнути. Тобто такий листочок ми додали. І ще один інструмент, який ми сьогодні з вами розглянемо. Наприклад, будемо виділяти з вами ось цей листочок. Це інструмент, який називається зняти виділення. Це називається інструмент розумні ножиці. Ось він знаходиться, щось подібне на ласо, але трішечки інше. Отже, вибрали ми цей інструмент і поступово по контуру ми обходимо наш листочок. І так, далі натискаємо двічі по нашому контуру, виділення становиться плаваючим. Також контрол-С, переходимо сюди контрол-В, додаємо та зменшуємо наш листочок. Ось таким чином. Переміщуємо за допомогою ось того інструменту. Тобто, якщо порівнювати, він відрізняється за кольором. Ми можемо його також обернути. Отже, наша практична робота виконана. Ми з вами ознайомилися з інструментом виділення, прямокутне, овальне виділення, використовуючи вільний вибір ласо, використовуючи пов'язану ділянку, використовуючи ножиці, та є ще вибір за кольором. Ось ці три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість видів виділення ми з вами розглянули сьогодні. Зберігаємо нашу роботу. Файл «Зберегти як», це ми зберігаємо проект, «Тепла осінь», можна зберегти його. А якщо ми хочемо зберегти зображення, тобто ми його вже не будемо змінювати, натискаємо файл «Експортувати як», даємо йому назву, також можна «Тепла осінь», та експортуємо. До речі, ми можемо зберегти не лише в форматі P N G, а й в форматі JPEG. Для цього експортувати як, і ось тут можна вибрати формат нашого файлу. JPEG знайшли, експортувати. Вже існує, тому що наше початкове зображення, тому ми додамо тут або одиничку, або експортувати. І наше зображення експортується з цими параметрами. І так, у нас проект зберігся, у нас зберіглася тепла осінь, наше зображення.
Яке ми щойно з вами зробили. Додавали ось ці елементи до зображення і видалили ложку, або в форматі P N G. Це ж саме зображення. Отже, практична робота закінчена, вдалого вам її виконання.